Доброго дня, Микола Володимировичу. Я хочу розпочати власну медову справу і завести пасіку. З чого мені розпочати?
Доброго дня, Маша. У вас гарні наміри щодо заняття бджільництвом, оскільки це з давніх давен вважалася така благородна справа. Насамперед, перш ніж розпочати займатися бджільництвом, необхідно освоїти хоча б теоретичну частину цієї справи. Тобто або самостійно ознайомитися з літературними джерелами, що стосується самого першого, як організувати цю справу, тобто вибір місця для пасіки, все, що необхідно організувати, де купити, в якій кількості і все таке інше. Але краще, звичайно, можливо відвідати другий варіант спеціальні курси, де готують людей, які хочуть займатися бджільництвом. Ну і <clears throat> слідуючий варіант – це безпосередньо під керівництвом досвідченого практика бджоляра, який, можливо, є в родині, можливо, по сусідству, можливо, просто знайомий пасічник, і під його керівництвом розпочати і продовжувати займатися бджільництвом, набуваючи своїх власного свого практичного досвіду.
Тож, в одному зі своїх інтерв'ю ви казали про те, що не усій літературі можна довіряти. Назвіть декілька імен, на які потрібно орієнтуватися.
Що стосується літератури, в якій можна початківцю дізнатися об'єктивну і саму корисну інформацію підчеркнути, тут варто зауважити, щоб авторами цієї літератури були відомі або люди, які практики, або ж, знову ж таки, важливіше, мабуть, це були науковці, які з розумінням методики викладення матеріалу, його структурованості подавати дану інформацію. Сьогодні заслуговую я б радив початківцям читати літературу. Видань дуже багато, наприклад, професора Поліщука Віктора Петровича, який працює на кафедрі бджільництва Національного університету біоресурсів природокористування. Є його одноосібна література, яка там, починаючи ще з 70-х років, і останнє видавництво це в нас, по-моєму, 2010-2011 року, вони перевидаються весь час. Тобто в цій літературі пасічник може прочитати і питання біології, і по продукції бджільництва, і по хворобі, по організації.
Розкажіть, де найкраще розташувати пасіку? В місті, в селі?
Для розташування пасіки потрібно вибрати місце для цього, тобто точок, на якому будуть розташовані вулики. І до цього питання необхідно віднестися досить відповідально, тому що в подальшому від цього залежить ефективність, злагодженість вашої роботи і, можливо, скажімо так, відсутність якихось недоречностей з боку сусідів, знайомих і все таке інше. Тобто це місце, звичайно, щоб воно було по можливості в місці поширення основних там медоносів. Да? Тобто найкраще в нас підходить якась сільська місцевість або якісь дачні кооперативи, де не досить велика інтенсивність руху, да, є можливість це місце обгородити окремим таким тином. Висота цього тину він може бути як суцільний якийсь, скажімо так, паркан, можна і облаштувати сугубо якісь зеленими насадженнями таку територію, на якій будуть розташовуватися бджоли.
Розкажіть, будь ласка, де купити бджіл та на що звернути увагу при покупці, яку породу обрати?
Для того, щоб зайнятися бджільництвом, постає питання перед <clears throat> початківцем, де взяти бджіл. Тут насправді є декілька питань, як цю ситуацію вирішити. Перше питання – це, звичайно, купити бджіл. Бджоли продаються, їх можна купити і весною, і посеред літа, і восени. Але є, звичайно, найкращі, найоптимальніші терміни покупки бджіл. Найкраще купувати бджіл з початку травня до середини травня. В цей час зазвичай багато пропозицій щодо реалізації так званих бджолиних пакетів, тобто це відводки від основних бджолиних сімей. Пасічники їх продають із старою бджолиною маткою і до цього долучають там 4, 5, 6, ну по домовленості, можливо, більше рамок. Тобто це так званий відвод. Кожен пасічник керується певними моментами. Перше, зазвичай, чим керуються початківці, це щоб бджоли були не злі, тобто миролюбиві. Ну і друге, звичайно, щоб приносили багато меду. Оскільки це два основних критерії, щоб не жалили сильно і водночас було багато меду. Є на законодавчому рівні затверджений так званий план породного районування, де в яких областях потрібно яку породу розводити. Дві основних породи в Україні, які дозволяється розводити, і пасічники їх розводять, це українська порода, її сьогодні називають, да, з самого початку вона правильно звучить там як українська степова, але з врахуванням ряд наукових зауважень науковців ми її називаємо українська порода. І друга порода – це карпатська порода. Значить, із цих слів витікає ареал поширення цієї породи.